Вітаю вас, мої любі котики! Ви на каналі Вічна Гра, коло мікрофона, як завжди, Дмитро. Ми сьогодні продовжуємо тестувати God of War в хмарному сервісі Boosteroid, але цього разу ми будемо дивитись, чи можливо пограти в нього на мобільному пристрої.
Психічно нездорова маячня.
Минулого разу ми доволі успішно протестували його на ПК, і виявилося, що, не маючи потужної ігрової машини, можна пограти в цю чудову гру в хмарі, пройти її і отримати від цього задоволення.
Бо я вже і не таке бачив.
Хто не дивився цього відоса, можете перейти подивитись після перегляду цього, звичайно, якщо буде ваша ласка. Нагадую всім, хто перший раз на каналі. Цими відео я маю на меті зекономити ваші кошти на купівлі ігор та підписок на хмарні сервіси, аби ви не витрачали марно свої гроші. За вас це зробив я, і тепер я максимально об'єктивно розповім про свій досвід. Також не забувайте підписуватись на канал, дивно, що ви цього ще не зробили раніше. Ставте вподобайку цьому відео, а також давайте спілкуватися в коментарях. Діліться з іншими користувачами Ютуба своїм власним досвідом. Вмикайте дзвоник, аби не пропускати наступних відео, які на каналі з'являються регулярно. Такими діями ви будете показувати алгоритмам Ютуба, що моя творчість є цікавою, і вони будуть рекомендувати до перегляду ці відео іншим глядачам. І все це буде розвивати український контент на платформі.
Надо помогать Украине, вы только пиздите, понимаете?
Sorry, sorry.
А якщо ви замислюєтесь над купівлею підписки на сервіс Boosteroid, буду вам дуже вдячний, якщо ви зробите це за моїм посиланням, яке є в дописі до цього відео. Заздалегідь всім дякую. Я буду використовувати для гри смартфон OnePlus 7, який не є сучасним і передовим, а йому вже більш ніж 4 роки. Під'єднаю до нього геймпад від Xbox One X за допомогою дрота, аби не було додаткових затримок через Bluetooth. Після запуску застосунку одразу перевіряю якість з'єднання, аби не виникало проблем. Рекомендується застосовувати роутер, який має 5G мережу, для того, щоб швидкість була більшою та перебувати до нього якомога ближче, щоб не було втрати пакетів при передаванні потоку. Це зробить ігровий процес більш комфортним. Грати починаємо з роздільної здатності Full HD, налаштування графіки Ultra, DLSS та FSR вимкнені. Гра за допомогою геймпада дуже сильно нивелює неприємні відчуття від низької частоти кадрів. Історія повторюється так само, як і при грі на ПК. 60 кадрів на секунду немає, в'язкість керування присутня і вона відчутна, бо оптимізація в грі вкрай погана. Але картинка на маленькому екранчику смартфона просто відпадна. Я навіть не знаю, яка мобільна гра може хоча б соту частину тієї краси нам продемонструвати. Перемикаємо графон на пресет Low. В якості зображення майже не втратило, воно все ще приголомшливе.
А от input lag суттєво зменшився і грати стало набагато приємніше. Відчувається, що фреймрейт наблизився до 60 кадрів на секунду, але дропи кадрів та статори все одно іноді мають місце бути. Щодо яскравості, на цей раз мені довелося поставити яскравіше, тобто повернути налаштування приблизно в стандартне положення, бо зображення після моїх попередніх налаштувань на ПК стало дуже темним. Вмикаємо DLSS на пресет Ultra Performance, тобі ж ультрапродуктивність. Ігровий процес став дуже класний і плавний. Кратос реагує на будь-які мої дії майже миттєво. Далі я намагався виставити роздільну здатність на 720p і зіштовхнувся з проблемою, що я не можу розвернути зображення на повний екран так само, як і було на ПК. Але ж на комп'ютері монітор трохи більший і можливість грати у вікні є, а на маленькому екрані мобільного телефона цього зробити майже неможливо. Зображення вкрай маленьке.
Тут уже нічого не поробиш, така реальність.
Але я зазначу, що я все ж таки зіграв в роздільній здатності HD з вимкненим DLSS на ультраналаштування графіки. Грається дуже добре, картинка плавна, керування чуйне і затримка вводу майже не відчувається, хоча рідкісні дропи кадрів присутні все одно. Повертаю на 1080p налаштування графону Low та DLSS на ультрапродуктивність і продовжую грати і отримувати від цього задоволення.
Це фундаментальна річ.
Підбиваємо підсумки побаченого. Грати в God of War на смартфоні 4-річної давнини можна без всіляких проблем. На налаштування графіки Ultra Full HD є велика просадка фреймрейту, але завдяки геймпаду вона відчувається не дуже гостро, хоча керування все ж таки в'язке. Для комфортної гри треба використовувати роздільну здатність Full HD на низькому пресеті графіки та увімкнути DLSS на Ultra Performance. В такому разі отримуємо чистих 60 кадрів на секунду та мінімальний input lag. Зменшити роздільну здатність, на жаль, неможливо, бо гра не розгортається на весь екран. Якість картинки просто чудова, деталізація на маленькому екрані смартфона вражаюча. Хочу сказати, що я навіть купив би цю гру разом із підпискою задля проходження на мобільному пристрої.
Заткнись і візьми гроші.
Я настільки вражений, що не можу повірити, що я зараз маю змогу це бачити і приймати участь в ігровому процесі в такій приголомшливій якості. На секундочку, на мобільному телефоні у мене є можливість грати в AAA гру.
Я офігів.
Це просто крутезно. Рекомендую всім, але дочекайтеся краще знижки на гру або візьміть її в оренду. Не купуйте її за full price, вона, на мою думку, нереграбельна.
Господи, вмієш ти все обісрати.
В черговий раз хочу вас застерегти, не витрачати марно кошти. Обов'язково перевіряйте на сайті хмарного сервісу, чи відповідає якість вашого інтернет-з'єднання вимогам платформи. Бо мої тести можуть докорінно відрізнятися від ваших, тому що ваш Інтернет-провайдер може надавати свої послуги неякісно. Також географічно ви можете перебувати далеко від серверів віддаленого ПК, і затримка буде дуже великою. Перед купівлею підписки на будь-який хмарний сервіс завжди тестуйте своє з'єднання. Якщо все ж таки ви вирішили скористатися сервісом Boosteroid, то мені буде дуже приємно, якщо ви придбаєте підписку на нього за моїм посиланням, яке буде в дописі до цього відео.
Yeah, boy.
Також не зупиняйтеся в підтримці наших захисників, бо тільки завдяки ним ми можемо жити відносно нормальним життям. Посилання на фонд «Повернись живим» та благодійний фонд Сергія Притули будуть також в дописі. Ну і традиційно прошу підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео, вімкнути дзвоник та написати коментар, аби ми з вами просували український контент теренами Ютуба. Дякую вам всім за перегляд. Слава Україні! Переможемо!